Дунайський фаховий коледж Одеської морської академії ще до початку навчального року розпочав підготовку курсантів першого курсу.
Це зовсім новий заклад в єдиній родині Національного університету Одеська морська академія. Він створений всього 3,5 рочки назад, але вже зараз він налічує біля 800 курсантів. Зараз закінчився основний набір. І єдина родина Національного університету Одеська морська академія, зокрема Дунайський фаховий коледж, поповнився більше ніж як на 300 курсантів.
Наразі курсанти першого курсу вчаться роботі в команді, зокрема завдяки строєвій підготовці. Це тренування вимагає синхронності та взаємодії, адже кожен має відчувати ритм і рух групи, щоб діяти як єдине ціле. Такий підхід не лише розвиває дисципліну, а й формує навички, необхідні для досягнення спільної мети. Також курсанти усіх спеціальностей мають можливість вперше вийти на воду на ялах.
Відповідно до вимог ПДНВ, підготовку плавсостава, у Дунайському коледжі є свій парусний шлюпочний флот, який налічує декілька судів, зокрема спасательний бот з мотором, Ял-4 на 4 веслах, на якому наші курсанти будь-якої спеціальності ведуть, ну так можна сказати, здоровий образ життя, відпрацьовують навички у веслуванні на чотирьохвесляному ялі, підход, відход на моторі, на спасательному боті. Ще заняття не почалися, а вже наші першачки, самі перші, які ще не бачили плавзасоби, вже починають пробувати себе відчувати майбутніми моряками. Це згуртовує їх, вони відчувають плече одне одного, знаходяться всі на ялі, намагаються грести. Не завжди у них це виходить, але нічого, навчимося. Це дуже гарна практика для згуртованості молодіжі та підтримання здорового образу життя.
Курсанти вперше вчаться вправлятись з веслами, управляти човном та взаємодіяти у команді. Усі тренування проходять під керівництвом досвідчених інструкторів.
Було ідеально просто. Мені це сильно сподобалось. Це було найкраще моє враження в світі.
Я була за кермом. <laughs> Ну, спочатку було страшно, але потім все нормально було.
Я вперше спускався на ял. Мені дуже сподобалося, це цікавий іспит для мене був. Все дуже сподобалося. Це спорт, я люблю спорт, воно дуже забавляє мене та піднімає інтерес ще більше та більше навчатися.
Вперше таке відчуваю. Мені було дуже добре, тому що я був пасажир. Я поки дивився, поки всі грібуть, я відпочивав, дивився вдаль. Таке не очікував, якщо чесно. Мені це дуже сподобалося. Це було Неожиданно, скажімо так. Ну, мені сподобається.
Окрім розвитку власної невеликої парусної школи, у Дунайському фаховому коледжі приділяється увага і іншим видам спорту.
В коледжі дуже-дуже розвита така інфраструктура спортивна, це підтримання здорового образу життя. Існують у нас гуртки з футболу, з тяжкої атлетики. Зокрема, те, що ми можемо анонсувати в цьому році, це відбудеться другий відкритий турнір Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія, де переможці цього турніру будуть змагатися з викладачами Дунайського фахового коледжу на відкриту першість коледжу з футболу.
Також між морськими коледжами, інститутами та академіями започаткована відкрита морська спартакіада, де курсанти різних навчальних закладів мають можливість змагатися у різноманітних видах спорту. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».